Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
Волинь втратила ще трьох захисників. В Одесі представили новітній український морський дрон. В Одесі юнак пограбував жінку, щоб уникнути мобілізації. Слава Україні! В ефірі підсумки дня сімнадцятого червня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із волинських новин, на жаль, трагічних. У війні з російськими окупантами загинув учасник АТО, відомий волонтер та пластун з Луцька Ігор Приступа. Лучанину Ігорю Приступі з пластовим і військовим псевдо «Курнет» навіки лишилося сорок п'ять років. У нього залишилася дружина і двоє дітей. На захист України Ігор Приступа вперше став під час АТО на Донбасі. Вже після двадцять четвертого лютого двадцять другого року служив головним сержантом роти ударних безпілотних комплексів двадцять п'ятої окремої повітряної Січеславської бригади. Воїн був нагороджений орденом за мужність. Герой загинув п'ятнадцятого червня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Скучне Донецької області. Крім того, на жаль, на одному з навчальних полігонів внаслідок отриманого поранення загинув військовослужбовець Олексій Ващенко з Ковельського району. Відомо, що захисник – житель села Рівне, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження. Обставини смерті ще з'ясовують, триває слідство. Також стало відомо, що на війні загинув воїн Володимир Столярчук із села Романів Луцького району. Захисник тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження був мобілізований двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого. Від липня дві тисячі двадцять третього року вважався зниклим безвісти. Військові сповістили, що старший водій гранатометник, вірний військовій присязі, загинув третього липня минулого року під час ворожого танкового обстрілу на Луганському напрямку. На Донецькому напрямку загинув герой з Волині Микола Гнилюк. Життя заступника командира бойової машини, навідника оператора обірвалося шістнадцятого червня дві тисячі двадцять другого від ворожого вогню окупанта. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. На Волині шістнадцятого червня сталося смертельне Д Т П на дорозі Олика-Дерно. За інформацією поліції Волині, двадцятишестирічний житель Підгайцівської громади, керуючи мотоциклом, у стані сп'яніння врізався у відбійник. Внаслідок Д Т П двадцятичотирирічний пасажир двоколісного загинув на місці. Водія шпиталізували та затримали. За фактом Д Т П слідчі розпочали кримінальне провадження. Слідство триває.
На Волині у неділю сталося дві пожежі. Як повідомили рятувальники, шістнадцятого червня в селі Торговище Турійської громади трапилася пожежа в господарській споруді. Вогнем було знищено дах будівлі, речі домашнього вжитку та сільськогосподарський інвентар. Ймовірно, займання трапилося через коротке замикання електромережі. Цього ж дня надзвичайники ліквідували займання легкового автомобіля в селі Окунськ Маневицької громади. Автомобіль був повністю знищений. Причина горіння – підпал автівки власником. шістнадцятого червня в місті Ковель відбулася акція «Не мовчи, полон вбиває», щоб нагадати суспільству про військовополонених захисників Маріуполя, які дві тисячі двадцять другого року вісімдесят шість днів боронили місто. вісімдесят два дні в повному оточенні російської армії. Про це повідомили в Ковельській міській раді. На центральній площі міста зібралися рідні та друзі полонених азовців. Україна не мовчить, Ковель не мовчить. Ковельчани виходитимуть на акції, доки не звільнять наших захисників. Ми їх чекаємо вдома, ми маємо боротися за них, так як вони борються за нас, закликають рідні полонених. сорокаоднорічна спортсменка з Волині Марина Мажула здобула золоту нагороду на чемпіонаті Європи з веслування на байдарках і каное. Змагання відбулися в угорському місті Сегед. Про це повідомили у Волинському регіональному центрі з фізичної культури та спорту інвалідів «Інваспорт». У чемпіонаті брали участь двоє представників Волинської області, зокрема Андрій Сивик та Марина Мажула. Спортсменка змагалася на дистанції двісті метрів. У завершальний день змагань волинянка обійшла параканоїсток із Німеччини та Італії, прийшовши до фіналу першою, з чим ми її, звісно, і вітаємо. Далі у нас блок всеукраїнських новин. Розпочинаємо його з інформації про наслідки російських атак на регіони України. Пізно ввечері шістнадцятого червня у Харкові було чути вибухи. Міський голова Ігор Терехов заявив про удари кабом. Згодом мер міста повідомив, що внаслідок удару по Харкову є потрапляння по закладу дитячого відпочинку у Шевченківському районі. Зруйновано один з корпусів, на щастя, без постраждалих. Також на Харківщині медики швидкої допомоги потрапили під обстріл. Міністерство охорони здоров'я повідомляє, що росіяни завдали удару, коли медики приїхали на виклик до сімнадцятирічної дівчини. Під час атаки працівники швидкої проводили огляд в приміщенні, тому змогли вберегтися. На жаль, не обійшлося без постраждалих. Поранень зазнала вагітна жінка, дитина та чоловік. Попри значні пошкодження реанімобіля, медики змогли евакуювати постраждалих. Російські окупанти ввечері шістнадцятого та вночі сімнадцятого червня з артилерії та Б П Л А обстріляли Марганецьку громаду та Нікополь на Дніпропетровщині.
Пошкоджені цивільні будівлі, зачепило лінію електропередач. Вранці під удар потрапила Покровська громада, домівки та господарські споруди мирних жителів понівечені, пошкоджена лінія електропередач. Вранці сімнадцятого червня дрон «Камікадзе» російських військ атакував цивільну автівку у Осокорівській громаді Херсонської області. За інформацією голови ОВА Олександра Прокудіна, внаслідок удару загинув місцевий житель тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження. В ніч на сімнадцяте червня російські солдати обстріляли прикордонну громаду Сумської області. Зафіксовано п'ять вибухів. За інформацією прес-служби ОВА, ворог бив з мінометів. Про постраждалих інформація не надходила. Потужного удару в день сімнадцятого червня ворог завдав по Полтавщині. Кількість постраждалих зросла до дванадцяти людей, серед них двоє дітей. Трьох людей госпіталізували. Ймовірно, це ще не остаточна кількість постраждалих. Знеструмлені п'ятдесят три тисячі побутових і дві з половиною тисячі юридичних споживачів. Відомо, що російська армія вдарила по цивільній інфраструктурі у Полтавському районі. На міжнародному форумі з безпеки в Чорноморському регіоні в Одесі представили новітній український морський дрон. Про це пише місцеве видання «Думська». Безекіпажний катер під назвою «Сталкер п'ять нуль» має довжину п'ять метрів, а ширину один і два метра. Він може доставляти воду, продовольство, військове спорядження та інші вантажі. Крім того, його можна використовувати для розвідки та патрулювання узбережжя в морських і річкових районах. Дальність ходу становить шістсот кілометрів. У конфігурації камікадзе на борт можна встановити бойову частину масою сто п'ятдесят кілограмів. Дрон може розганятись до сімдесяти п'яти кілометрів на годину. Окрім того, «Сталкер» оснащений системою відеозв'язку та управління на основі Starlink. Вартість одного екземпляра становить близько шістдесяти тисяч євро. Служба безпеки України оголосила підозру у державній зраді чоловіку, який готував нову серію російських ударів по Нікопольському району Дніпропетровської області. Про це інформує спецслужба відомства. Відомо, що серед основних цілей ворога були вогневі позиції артилерії З С У, яка обороняє узбережжя та річкову акваторію Нікопольщини. За завданнями російської спецслужби фігурант щодня обходив прибережну територію громади, де намагався виявити пункти базування сил оборони. За даними слідства, окупанти планували атакувати ці локації зі ствольної та реактивної артилерії із території окупованої Запорізької області. У такий спосіб росіяни намагалися взяти під вогневий контроль територію біля Каховського водосховища в районі Нікопольської агломерації. Під час обшуків у затриманого вилучили речові докази, зокрема банківську картку, на яку приходила, так би мовити, зарплата від росіян. Тож тепер за зраду батьківщини чоловіку загрожує довічне ув'язнення.
В Івано-Франківській області п'ятдесятидворічний батько систематично ґвалтував тринадцятирічну доньку. Про це повідомили обласній прокуратурі. Прокурори у суді першої та апеляційної інстанції довели, що чоловік упродовж лютого-квітня двадцять другого року систематично вступав у статеві відносини зі своєю неповнолітньою донькою. Він ґвалтував дитину, застосовуючи фізичну силу та психологічне насильство. Кривдника засуджено до тринадцяти років позбавлення волі. В Одесі затримали вісімнадцятирічного хлопця, який пограбував жінку, щоб отримати судимість та в майбутньому уникнути мобілізації. Про це повідомила поліція Одеської області. За даними слідства, молодик помітив жінку з гаманцем у руках, яка вийшла з магазину, і пішов за нею. Дочекавшись слушного моменту, він вирвав у неї з рук майно та втік. Коли ж правоохоронці затримали вісімнадцятирічного зловмисника, той зізнався, що викинув гаманець разом із грошима, документами, навушниками та мобільним телефоном, які в ньому були. Хлопець пояснив, що майно йому не було потрібне, мовляв, він розраховував на те, що з судимістю за кримінальне правопорушення у майбутньому уникне мобілізації. Юнаку повідомили про підозру, йому загрожує до десяти років тюрми. І до новин світу. Якщо на Росії новий день розпочинається з вибухів, отже він вже прожитий не дарма. Так, близько опівночі сімнадцятого червня росЗМІ повідомили про потужну бавовну на електропідстанції в Ростові-на-Дону. Місцеві пабліки, за словами очевидців, повідомили, що було чутно аж три вибухи, і згодом підірвалася ж сама станція. А по всьому місту почалися перебої з світлом, а також більшість росіян не мали води. В Ростов-водоканалі та Ростовенерго вигадували безглузді пояснення, але ми ж то знаємо, що це просто так туди завітали хороші дрони. Також влада Липецької області Р Ф вночі сімнадцятого червня заявила про атаку безпілотників. У соцмережах повідомляють про вибухи і дим над тракторним заводом і металургійним комбінатом у Липецьку. Місцевий губернатор повідомив про нібито збиття чотирьох Б П Л А над промисловою територією Липецька. Він додав, що жертв нібито немає. Телеграм-канал Астра написав про атаку ще й на Новолипецький металургійний комбінат. Згодом ГУР Міністерство оборони України повідомило, що ця успішна дронова атака – справа їхніх рук. Генсек НАТО Єнс Столтенберг заявив, що Альянс веде переговори про розгортання більшої кількості ядерної зброї на тлі зростаючої загрози з боку Росії та Китаю. Про це він заявив в інтерв'ю The Telegraph. Столтенберг зазначив, що блок повинен показати свій ядерний арсенал світу, щоб надіслати пряме послання ворогам. Він повідомив, що між членами Альянсу проводяться консультації щодо виведення ракет із сховищ і переведення їх у стан бойової готовності як засобу стримування. Столтенберг сказав, що ядерна прозорість має бути наріжним каменем ядерної стратегії НАТО, щоб підготувати альянс до того, що він назвав більш небезпечним світом.
У Румунії шістнадцятого червня автобус із громадянами України потрапив у Д Т П. Внаслідок аварії чотирьох людей доправили до лікарні. Про це повідомляє румунське видання «Ньюс». Зазначається, що автобус з українцями зіткнувся з вантажівкою, яка їхала в бік муніципалітету Констанца. Відомо, що в автобусі перебували п'ятдесят семеро громадян України, зокрема сорок двоє неповнолітніх і п'ятнадцять дорослих. З них двоє дорослих і тринадцять дітей отримали травми. Ще чотирьох людей доправили в лікарню, двоє дорослих і двоє дітей. У Японії зросли випадки захворювання на небезпечну та потенційно смертельну бактерію, інфекцію, тобто синдром стрептококового токсичного шоку. Експерти досі не можуть визначити точну причину спалаху. Про це повідомляє Бабель з посиланням на Сі Ен Ен. Станом на друге червня Міністерство охорони здоров'я Японії зареєструвало рекордні дев'ятсот сімдесят сім випадків захворювання, смертність сягає тридцяти відсотків. За останніми даними, у період із січня по березень від інфекції померло сімдесят сім людей. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватися на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.